Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Російський фронт в глибокому тилу. Все сталося буквально за кілька кроків від входу до будівлі. Хто стоїть за хвилею смертельних підривів у ТЦК?
Ворог використовує нову тактику.
Як російські спецслужби вербують диверсантів?
Включаються ботоферми, включаються спячі консерви.
Навіщо одразу ліквідовують своїх найманців?
Може стати живою вибухівкою.
І невідомі деталі з місця трагедії. Спеціальний репортаж «Фактів тижня». Середа, 5 лютого. За сотні кілометрів від лінії фронту на Хмельниччині лунає потужний вибух. Вибиті шибки у будівлі, понівечені автівки, що запарковані поруч. Трагедія під ТЦК у невеликому і тихому містечку Кам'янець-Подільський поставила на вуха всю країну. Все сталося ось тут, біля цих воріт. Це буквально за кілька кроків від входу до будівлі, в ній проходять ВЛК. І працівники якраз поверталися до роботи після обідньої перерви. Сюди ж підійшов і чоловік із проханням начебто передати речі одному із військовозобов'язаних, як раптом всі почули гучний вибух. Нині ця вулиця майже безлюдна. Біля будівлі лише один охоронець. Ворота зачинені, всередину нікого не пускають. Лікарська комісія не працює. За день опісля трагедії тут досі чимало нагадувань. Жахливі кадри навмисно не показуємо повністю. Вибухова хвиля, розповідають мені очевидці, була такої сили, що пошкодила не лише будівлю ТЦК, а й навколишні. Нині жителі наводять лад біля своїх помешкань. І з острахом згадують те, що сталося.
Був дуже потужний вибух, я думав, що це на полігоні.
Там такие гайки летели. Это была взрывчатка, как они сказали, что килограмм тротила. Там гайками было начинено, болтами, шариками всеми. Вон там лежат гайки.
Кам'янець-Подільський став четвертим містом на мапі України, де за останній тиждень сталися гучні історії, пов'язані із ТЦК. У Пирятині на Полтавщині лунала стрілянина. Під час супроводу військовозобов'язаних нападник у балаклаві застрелив співробітника центру. У Рівному до приміщення ТЦК занесли вибухівку, 8 постраждалих. Сам підривник загинув. Ще один вибух пролунав у Павлограді, що на Дніпропетровщині, біля будівлі колишнього військкомату. Там один постраждалий.
Вибух біля Кам'янець-Подільського ТЦК пролунав у момент передачі речей. Той, хто їх приніс, загинув на місці. Правоохоронці підозрюють, він і був підривником. Ця історія за почерком дуже схожа з тим, що відбулося у Рівному. Людина з вибухівкою там теж загинула. І от цікава деталь. СБУ підозрює, що чоловіка могли використати у темну, адже пристрій активували дистанційно. Так само дистанційно привели в дію і вибухівку, що була в руках у агента, який прийшов до ТЦК у Кам'янець-Подільському. Деталей про нього поки небагато.
Загиблий – це переселенець з Луганської області. Четверо поранених знаходяться в нас в лікарні. Всім була проведена операція.
Жертв могло бути і більше, зізнається міський голова, якби диверсант обрав основну будівлю ТЦК, яка розташована неподалік, а не ту, де проходять ВЛК.
Біля приміщення територіального центру зазвичай, звичайно, багато людей знаходиться. Призовники постійно відвідуються для відміток, для проходження військово-лікарської комісії, тому доволі це людне місце.
Але ж головне питання – хто за цим стоїть? І тут давайте уважно поглянемо на деталі того, що сталося у Рівному, Павлограді і Кам'янці-Подільському. Це оперативні кадри, зняті упродовж доби після вибуху у Павлограді. На них СБУ і Нацполіція затримують трьох причетних.
Вечером нам сказали, типа, вот нам надо сумку передать, сделали, все. Пошли, поставили возле заборчика. ТЦК.
Усім, як з'ясувалося, були завербовані Росією.
Це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію.
Всі вибухи і стрілянини біля ТЦК ніби прописані однією рукою. Схоже, росіянам вдалося відкрити так званий фронт у тилу.
Якщо підпали проходять, то вони переходили на інший рівень, на залізницю, а якщо ще й залізниця проходить, то давайте підривати ТЦК. Знаєш, то все ланцюжок одної цієї дії.
Але ж яка ключова мета?
Ми розуміємо, що ворог обирає ці об'єкти не просто так. Метою є дискредитація діяльності саме ТЦК, зірвати мобілізацію і посіяти недовіру громадян до сил оборони.
Тактика росіян перевірена. Беруть болючу українську точку і тиснуть. ТЦК саме така, на тлі випадків так званої бусифікації, що викликали в народу обурення.
Досвідчені російські пропагандисти зазвичай швидко підхоплюють такі епізоди і починають розривати ними українські соцмережі.
Та величезна кількість хейту, яка нині розганяється і розганялася раніше в соціальних мережах, виривається з контексту загальний шмат відео. Звісно, що прибічники того, що це все погано, вони починають все це розганяти, включаються ботоферми, включаються спячі консерви. Ну і очевидно, що це постійно супроводжується ворожою стороною.
Як результат,
Військовослужбовець окремо взятого територіального центру комплектування соціальної підтримки, який пройшов війну, який отримав важке поранення, який має заслужені державні нагороди, він не асоціюється у деяких громадян як герой. Тобто він в його уяві вже є ворогом.
І суспільство на цьому було розділено. А росіяни просто скористалися моментом і все.
та повернемось до одного з місць трагедії. Усі ці історії об'єднує ще одна цікава деталь – портрет виконавців. Усі молоді юнаки віком 21-22 років, переважно безробітні, які шукають легких грошей. На підтвердження історії у Рівному та в Павлограді. Не виключено, що тут, у Кам'янець-Подільському, було те ж саме. Але як вербують цих людей і чим спонукають на такі злочини? Традиційно і примітивно один з найрозповсюдженіших способів – соцмережі.
Через месенджери та інтернет-спільноти швидкого заробітку. Часто це молодь або люди з залежностями, якими набагато легше маніпулювати. Але замість легких грошей вони отримують у кращому випадку тюремний термін.
В гіршому їх просто використовують наосліп і, зрештою, ліквідовують, як зайвих свідків.
Кожен, кого завербував ворог, повинен розуміти, російські спецслужби просто використовують вас у своїх цілях як розхідний матеріал. ФСБшнику все одно, що буде з вами після виконання завдання.
Але ж як це зупинити? Вже цього місяця у сухопутних військах обіцяють розробити для військовослужбовців ТЦК правила поведінки із військовозобов'язаними. Подолати ганебні випадки так званої бусифікації – завдання номер один, але воно не з простих. Також будуть посилені і заходи безпеки у самих ТЦК. Працівники, які часто є ветеранами війни, мають бути захищені.
До громадян, які прибувають для виконання певних заходів, звісно, будуть трішки посилена пильність стосовно перевірки речей, що вони саме приносять.
перевірка документів.
Але чи цього достатньо, враховуючи досвід гібридної війни, яку невпинно веде російський ворог у нашому тилу? Що треба пам'ятати кожному, хто спокушається на легкий заробіток?
Може стати живою вибухівкою. І це треба роз'яснювати. Інформаційна кампанія батьків, школи, коледжів, не знаю, там, навчальних закладів.
Наступного дня після вибуху під ТЦК на Хмельниччині СБУ затримала чергового російського агента. Він намагався замінувати інші військові об'єкти в області. Чи причетний підозрюваний до трагедії в Кам'янець-Подільському, теж перевіряють. Любов Кукла, факти тижня ICTV, єдині новини.